Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, Харків, не Салтівка. То центр майже. Близько. Це набережна, яка навіть не скажу. Це цирк харківський. Ай, да, ладно. Це наш підвісний міст, чи як? Ну, стрілка там. Це де дві річки наші найголовніші у Харкові. Ріка Харків і ріка Лопань. І оце от славетний міст, на який замочки вішають. І отам от стрілка, бачите? Пам'ятник. Ну, майже самий центр Харкова. Ох. Навіть не знаю, що сказати. Тривоги є. Тепло сьогодні, але не спекотно. Завтра буде вже спека. Ну, сподіваємось, що просто погріємось. Літо вже майже закінчилося. Старовинні будинки майже у центру. Ну, це район Ж Д вокзалу, старого цирку район. І, і бачите, теж вікон немає. Прилітало, на жаль. На жаль. Тихих міст в Харкові дуже і дуже мало. Ладно. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, блін, пока.